Друзі, всім привіт! Радий всіх вітати. І записую для вас нове тренування, ранкове. Воно буде займати десь приблизно 15-20 хвилин. Тобто зробили і пішли по своїм справам. Давайте без лишніх пояснень. Кому потрібні пояснення, що таке там зручне положення, як, що, куди. Переходьте до мене в телеграм-канал, там є всі відео пояснення. Зараз, щоб не забирати ваш час, одразу починаємо. Сідаємо в своє зручне положення з рівною спиною, хребет в нейтральному такому положенні, таз також в нейтральному положенні. Це може бути позиція або на ягодицях, або сідайте на п'ятки, як вам зручно. Руки на стегна, долоні відкриті, закрили очі. І все тренування ми дихаємо через ніс. Тобто я буду все надиктовувати і дихаємо через ніс. Прикрили очі, розслабили плечі, розслабили лице. Відпустили дихання. Робимо довидих через ніс. І дихаємо. Вдих. Видих. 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 Вдих.
Видих. Ще один вдих. І видих. Змістили погляд в центр вверх, очі закриті. І малюємо круг очима в ліву сторону. Проти часової стрілки. Поїхали. Один. Кругові оберти очима. Два. Очі закриті, повторюю. Три. В другу сторону. Раз. Два. Три. Розслабили погляд. Дихаємо тут вдих. Видих. Ще вдих. Видих. І ще один вдих. І видих. Долоні в підлогу, вдих. І випрямили ноги вперед, видих. Підзігнули ноги в колінах, руками потягнулися вперед, долоні в підлогу, вдих. І ноги відпригнули назад ногами, встали в верхній упор, видих. Підкрутили копчик під себе, поясниця пряма, тут дихаємо. Вдих. П'ятками тягнемось назад, маківкою тягнемось вперед. Видих. Вдих. Не прогинаємося в поясниці. Поясниця пряма, підкрутили таз під себе. Видих. І ще один вдих. Видих. Коліна до землі. Вдих. І лягли на живіт, вниз, видих. Поклали ноги разом, п'ятки разом, носки від себе. Руки під плечові сустави, зап'ястя. Вдох, точніше кисті. Витягнулись вперед, вверх. І лягли лобом до землі. Видих.
Руки відвели назад, пальці дивляться назад, зводимо лопатки ззаді, вдих, потягнулися назад руками і підняли грудний відділ від землі. Звели ще більше лопатки, видих, дивимось вниз, дихаємо тут, вдих. Руки на подушечках пальців, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємося вниз, руки біля ребер, поклали долоні в підлогу, вдих. І на видоху вижимаємо себе вверх, округляємося в спині, носки від себе, підйоми прижаті до землі, лоб тягнемо до пупка. І тут дихаємо вдих, кругла спина, максимально виштовхуємося від землі вверх, видих. І ще вдих. Видих. Вдих. І видих. Опускаємо коліно до землі, вдих. І встали на четвереньки, видих, розподілили вагу. Кісті у вас під плечима, коліна приблизно два кулака, відстань між колінами. Є. Підняли праву руку вверх, занесли. Вдих, долонь дивиться в підлогу. І ліву ногу назад. Видих, носок тягнемо від себе. Дихаємо тут. Вдих. Тягнемось пальцями рук вперед, ногою тягнемося назад, видих. Дивимось вниз. Вдих. Руку повище. Видих. Ще один вдих. Видих. Задню ногу згинаємо в коліні, ведемо руку через сторону назад, беремося за пальці ніг зверху, вдих. І на видоху вигинаємося в прогін, видих, ногу і коліно повище. Дихаємо тут. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще один. Вдих. І видих. Опускаємо долонь до землі. Вдих. І на видиху тягнемо коліно до лоба, лоб до коліна, видих. Округлили спині, тут дихаємо, вдих. П'ятку до ягодиці прижимаємо. Видих, долоні штовхають сильно підлогу. Вдих. Видих. Ще один. Вдих.
Видих. Випрямляємо ногу назад, вигибаємося в грудному відділі. Вдих. І поклали ногу на місце вниз, видих. Починаємо з іншої ноги. Випрямляємо ногу назад. Вдих. Потягнулися ногою назад, носок відтягнули від себе. І підняли тепер ліву руку вперед, видих. Долонь дивиться в підлогу. Дихаємо тут, вдих. Видих, пальцями ніг тянемось назад, пальцями рук вперед. Вдих. Видих. І ще один. Вдих. Видих. Згинаємо задню ногу в коліні, ведемо руку через сторону назад. Вдих, беремося за пальці зверху. І піднімаємо задню ногу вверх, коліно повище, видих. Дивимось вниз, прогнулись, вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще один вдих. І видих. Опускаємо руку назад, вдих. І тягнемо коліно до лоба, лоб до коліна, округлили спині, видих. Вагу віддали в руки, дихаємо тут, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Випрямляємо ногу назад, вдих, прогнулись. І поклали ногу на місце, видих. Підпригнули до рук вперед, вдих. І піднялись вверх тазом, видих. Ноги разом, підзігнули ноги в колінах. Руками скользим по ногам вверх, кругла спина, вдих, піднялись догори. І розправили тут плечі, видих. Руки через сторону заносимо вверх, вдих. З'єднуємо долоні, опускаємо долоні вниз, з'єднуючи лікті, долоні до сонячного сплетіння, лікті в сторону, видих. Є. Переплітаємо руки в замок, замок вниз і вверх, вдих. І випрямились шиї, піднялись на носки, копчик підкрутили під себе, видих, витягнулись ще вище. І тут ми дихаємо, вдих. Видих. Вдих.
Видих, не прогинаємося в поясниці. Ще один вдих, ведемо замок вверх і назад. Видих, ще більше грудну клітину вперед. Опустились на п'ятки вниз. Вдих. І руки по сторонам вниз. Видих. Ще раз, руки через сторону вверх. Вдих. Права рука в кулак, лівою рукою беремося за праве зап'ястя, підкрутили таз і витягуємось в ліву сторону, видих, такий боковий нахил. Але лівою рукою тягнемо туди праву руку в сторону, дихаємо тут, вдих, стопи прижимаємо до землі, видих, праву стопу вдавлюємо в землю, вдих, видих. І ще один вдих. І видих. Піднялись вверх. Вдих, перехватились за інше зап'ястя, ліва рука в кулак. І нахил тепер вправо, видих, витягнулися. І тут дихаємо, ліву руку прям тянемо туди, вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один вдих. І видих. Піднялись вверх. Вдих в центр. І руки по сторонам вниз, видих. Знову руки через сторону. Піднімаємо вверх. Вдих. І давимо зверху вниз долонями на повітря. Видих, якби розглажує по торсу, по ногам вниз і йдемо в нахил вниз. Витягуємось вперед, підзігнули коліно, живіт прижали до стегон, вдих. І нахил вниз, видих, руками беремось за гомілки ззаду і склались тут пополам. Живіт на стегнах, повторюю, дихаємо тут, вдих, ніякої круглої спини. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих, маківкою тягнемось вниз, копчиком вверх. Вдих. Лікті назад і стараємося як будто звести їх за ногами. Видих. Живіт на стегнах. Вдих. Видих, плечі вниз по спині. Вдих. Видих, шия длинна, ще три. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один вдих.
І видих. Потягнулися руками вперед, ноги зігнули в колінах. Вдих. І присіли на ягодиці або в своє зручне положення, руки на стегна, долоні відкриті. Видих. Дихаємо тут. Вдих. Очі закрили. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Лице розслаблене. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Очі прикриті. Витягуємо ноги вперед і лягаємо на спину. Розкинули руки по сторонам, долоні відкриті. І тут повністю розслабились. Шавасана.